Сорокін, тому в п'ять польових. Але вирішив одразу пробивати Сорокін, ну, вже вдруге. Удар від голкіпера Мангала. Артем Доценко. Єгор Подріз з'явився на майданчику. Подріз прострілює. Артем Доценко вирішив просто пробивати. Вийшли з-під цього пресингу гравці Арпі. Олексій Павелько здалеку. Непогана спроба. На Олексія Павелька ця передача пройшла. Олексій Павелько п'ятою! П'ятою забиває перший гол Мангала в цьому сезоні. У своєму дебютному матчі Олексій Павелько відзначається за Мангал. один нуль у матчі з Ігор Кардаш. Відкривається Максим Надрічний. Як же забиває гравець Мангала. два нуль. два нуль. Ігор Кардаш пройшов на фланзі, віддав у центр. Бугайчук. Пробиває Бугайчук. Вєтров пробиває. Не було порушення правил. три в два. Атака для Postman. І вдається забити Бугайчуку. Шрамко. Герасименко забиває Денис Герасименко. Забагато помилок від Мангала було. Забагато, ну і Postman таки скористався.